Персюнь. Персик сидить на руках. Коли це ще було, як не в поїзді. Там напроти нас собака. Чи мопс, чи щось таке. Не розбираюся в породах. Це персик вставився на собачку. Коли ще посидить на руках. Да, Персик? Персик, хоч в камеру подивися, будь ласка. Це собака там хропить так. На руках. Це вже третій раз виходить на руки, вилазить, а потім сам залазить в переноску. Нам ще залишилось їхати 25 хвилин. Будемо виходити. О, подивився. <laughs> Трохи в шоці. Людей стільки, да? Ну нічого, Персюнь. Скоро вже приїдемо. <laughs> Собаки очей не зводить. Передавай всім вітання. Персюнь. Персик. Змучився теж в дорозі, стільки сидіти, але ми відкриту переноску тримали, тобто він міг встати, потягнутися. Коли було видно за вікном, то він дивився у вікно. А зараз вже стемніло, ну, після сьомої, да, після сьомої години стемніло, то вже так вилазить, залазить з переноски. А так вивчає навколо людей. Така наша мандрівка. Продовження буде.